Good morning, Vietnam!
Хей йоу! Друзі, всім доброго ранку, доброго дня чи доброго вечора. З вами All Wrestling Family. Сьогодні ми будемо робити огляд SmackDown, який пройшов вже сьогодні. Тому запасайтеся чимось смачненьким, беріть щось попити та дивіться огляд разом з нами. А ми поїхали! Випуск відкриває переможниця жіночого Money in the Bank матчу Тіфані Стратон. Тіфі відмічає, що відтепер вона є наймолодшою володаркою кейсу Money in the Bank під загрозою чемпіонки усіх трьох брендів. Далі на ринг виходить Бейлі. Бейлі вітає Тіфані з перемогою. Бейлі відмічає, що вона перемагала кейс Money in the Bank у 2019 році, коли Тіфані навіть не знала про WWE. Под'єбала. Тіфі каже, що то було хрін знає коли. Потрібно дивитись не в минуле, а в майбутнє. Бейлі ж на свою чергу каже, що Тіфі стане першою володаркою кейсу, яка використає його невдало. Далі виходить Найя Джакс. Вона нагадує Бейлі, що на них чекає бій на SummerSlam. Та Ная стане новою чемпіонкою WWE серед жінок. Боже впасі. Бейлі каже, що це вже не та Бейлі, яка полюбляє обнімашки-ціловашки. Також Бейлі підмічає, що якщо насправді Ная відбере у неї титул, чи не боїться вона, що Тіфані використає кейс на ній? Ная відповідає, що вона не переживає, оскільки у них немає з цим проблем. Також вона відмічає, що Тіфі – це її лялька Барбі, а Бейлі для неї то жертва. І вже на SummerSlam вона зробить своє діло. Після цих слів Бейлі замахується на Джакс, але тій допомагає її лялька Барбі. Та вони обоє починають забивати бідолаху Бейлі. Однак на допомогу Бейлі вибігає Мічин з кендостіком та проганяє хілів. Далі в нас відбудеться поєдинок між Наєю Джакс проти Мічин. Мічин одразу почала активно поєдинок та одразу накинулась на Наю, забиваючи її кіками. Далі Ная почала домінувати. Так шкода було Мічин, коли вона декілька разів нюхала п'яту точку Наї. В кінці що Бейлі, що Тіфані вмішувались в поєдинок, та це пішло на користь Наї. Ная стрибнула своїми великими булками на нещасну Мічин та перемогла. Оцінка матчу 1,5. Після матчу Ная та Тіфані почали забивати Бейлі, що та аж не могла встати. Далі наче хіли вже мали йти за лаштунки, але Тіфі в один момент думала закешити свій кейс Money in the Bank, однак Ная її зупинила.
Далі ми бачимо проморолик Соло Сікоа, якоби вождя племені, та його підсосів. Соло відмічає, що у його родини були всі чемпіонські пояси. Однак після поразки Романа Рейнса все пішло наперекосяк. Також Соло відмічає, що він готовий побудувати нову сім'ю, більш агресивну, більш кращу, яка заволодіє всім. Та сьогодні ввечері всі повинні будуть признати Соло. Після цього ми бачимо ще один проморолик Андраде. Байрон Секстон питає, що для Андраде буде далі. Їх перебиває Кармело Хейс. Вони починають сперечатися, та Андраде запитує Байрона, що той в нього питав. Байрон каже, що для тебе буде далі. Андраде відповідає, що саме він, показуючи на Кармело. Далі ми бачимо поєдинок Енджела та Берто проти Барона Корбіна та Аполло Крюса. Бій був досить коротким, мало що з нього запам'яталось. Запам'ятався тільки момент, коли хіли були за межами рингу, та Барон Корбін з допомогою Крюса стрибнув на них. Для мене було це щось неочікувано. Рідко бачу, щоб Барон Корбін стрибав. А стоп, я його останнім часом взагалі рідко бачу. Все закінчилось тим, що Сантос Ескобар атакував Крюса коліном, поки рефері відволікся на Електру Лопес. Після чого Гарза проводить свій коронний Winged Clipper та утримує Крюса до трьох. Оцінка матчу 1.75. Після цього ми переносимось за лаштунки. Челсі Грін разом з Пайпер Нівен хочуть попасти в кабінет до Ніка Алдіса. Тут до них підходять красунчики Дедлі. Вони кажуть, їм також потрібно в кабінет до Ніка. Після чого Челсі відповідає, тоді ставайте в кінець черги. Після цього з кабінету Алдіса виходить містер Е L.A. Найт. Дівчата питають, чи можна їм вже заходити, Найт каже, що їх покличуть. Це мені нагадало якийсь похід до лікаря, наприклад, до стоматолога якогось, де все йде по запису. Далі ми переходимо до роздягальні Коді Роудса, де він сидить та сумує. Побазікати з Коді приходить гадюка Ренді Ортон. Ренді знає, що Коді не хоче, щоб він виходив разом з ним до Bloodline. Однак, якщо щось піде не так, Ренді прикриє його спину. Ренді відмічає, що Оуенса сьогодні немає на шоу, оскільки він залишився зі своєю сім'єю. Ренді впевнений, що Коді покінчить з Бладлайном, і після того, як все завершиться, в цій роздягальні ще буде багато людей, які захочуть поборотися за титул чемпіона, але навіть тоді Ортон буде йому допомагати. Коді дякує гадюці, та вони розходяться. Ой, щось мені не віриться цьому Ортону, та мені здається, що саме він буде його наступним суперником. Ми чуємо музикальну тему містера Е.
LA Найт виходить з контрактом. Найт говорить, що він не хоче оправдовуватись за Money in the Bank, оскільки все пішло не по його плану. Але він згадує, як він пробився в драбинний бій. Він звернув чемпіона США Логана Пола. І що це може значити? Найт дістає контракт та каже, що Нік Алдіс утвердив поєдинок за чемпіонство США на SummerSlam між ним та Логаном Полом. Та в цьому контракті є його підпис, підпис Ніка Алдіса, але таки немає підписа блогера. Він кличе Логана на ринг, але ніхто таки не вийшов. Найт не переживає, оскільки у них ще є час. Найт впевнений, що саме він переможе Логана Пола на SummerSlam та стане новим чемпіоном США. Далі у нас поєдинок Блеєр Девенпорт проти Наомі. Вже третій поєдинок на цьому шоу і знову коротко. Дівчата нічим не вразили. Наомі звернула Девенпорт після удару коліном в голову. Оцінка матчу 1.25. Далі у нас відбувся матч-реванш з минулого тижня A-Town Under проти DIY. Матч за командні титули WWE. Найкращий поєдинок на шоу, але все рівно мало чим вразили. Я би навіть сказав, що це кращий поєдинок із гірших. Матч минулого тижня мені сподобався більше. Під час матчу ми знову бачили, як Грейсон Воллер та Остін Тіорі не могли поділити кусок хліба та сперечались. Цим і скористалися DIY. В кінці фейси провели на Воллері свій коронний Shatter Machine та перемогли. Оцінка матчу 2.75. Після матчу на ринг вибіг Джейкоб Фату та розкидав всіх і всях в одиночку. Після чого ми чуємо музикальну тему недовождя Соло Сікоа. Соло просить арену визнати його. Ні. Соло нагадує, що буває з людьми, які не визнають його. Що стало з Джиммі Усо, де зараз Пол Хейман. Фанати починають чантити "We want Roman! We want Roman!" Соло відмічає, що коли Роман повернеться, він повинен буде визнати його своїм вождем племені. Сікоа просить Коді вийти на ринг та визнати його. Коді все ж таки виходить. Роудс каже, що почув Соло, і він хоче дати йому можливість битись за беззаперечне чемпіонство WWE. Коді відмічає, що він вже ходив до генерального менеджера, аби назначити цей бій офіційним на SummerSlam. Однак, якщо би все залежало від нього, він би цей поєдинок влаштував прямо тут, прямо зараз. Після чого Bloodline починають окружати чемпіона, та Коді починає бійку в одиночку. Перші секунди справлявся непогано, однак кількість взяла своє.
Bloodline починають забивати Коді, та тому на допомогу виходить Ренді Ортон, як і обіцяв. Далі фейси починають давати відпір поганцям, але все ж таки кількість знову взяла своє. Bloodline зав'язують руки Коді канатами та жорстоко атакують Ренді перед його очима. Там навіть Коді викрикнув: "Не бийте його, бийте мене". Але все ж таки Bloodline провели на Ренді щитовську бомбу та наостанок Соло Сікоа провів свій коронний пальчик-хуліганчик на Коді. Усі члени Bloodline підняли пальчики вгору, та на цьому шоу вийшло. Ну і час підводити підсумки. SmackDown вийшов відвертим шлаком. Це був один з найгірших щотижневиків в цьому році, якщо не гірший. Матчі були на низькому рівні, сюжети продвигаються, але нудно. Оціню я цей випуск на 2 бали із 10. А вам, друзі, дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, на наш тік-ток канал, ну і, звичайно, на ютуб канал. А ми будемо завершувати. Любіть усю сім'ю реслінгу та всім па-па!